Привіт, з вами проект студентського телебачення внау і я Саша.
Привіт, а я Маша.
Отож, першим нашим заходом став День фізкультури та спорту у Вінницькому національному аграрному університеті.
І тут ми побачимо, наскільки ж наші аграрівці міцні, сильні і спортивні хлопці і дівчата. О, є. Ладно, все хорошо. Привіт, Сніжаночка. Як твої враження від нашого заходу?
Мені все подобається, я сама спортсменка, і я підтримую такі заходи, які на день спорту. Тому я вважаю, що це розвиває фізично кожного студента в нашому університеті.
Класно, а чому ж сьогодні сама не береш участь?
Ну, я трішки зайнята іншими справами, у мене робота, і я не встигаю бути і там, і тут.
Привіт, бачили тільки що запеклу боротьбу на площі. Що ти можеш сказати? Чи важко було дійсно виграти зараз ваш суперників? Ха-ха.
Першу ігру було важкувато виграти, бо якби рівні суперники, а от друга ігра, то, ну, як бачили, вийшло вроді би все по-простому.
Ми дивилися, що тягнув ти нормально, там в тилу стояв, зі спини прикривав. От скажи, як бути оце замикаючим в самому кінці?
Ну, я не знаю, як замикаючому, але саме важче це стояти першому, який надає команду, які розпочинають. Ну, повинні в один такт якось двигатись або тягнути, чи як там правильно сказати.
Раз, раз.
Або кричати раз.
А що саме тебе поставили назад?
Ну, бо я самий маленький був в команді, ти і оказалося, що крайній лише.
Він самий маленький. Це самий маленький. Що, Серега, дякую.
Тобі теж дякую.
Що вам найбільше подобається в сьогоднішньому заході?
Ну, в сьогоднішньому заході нам подобається найбільше те, що тут зібралася купа прекрасних людей, які займаються спортом, вболівають за своїх улюблених одногрупників і кажуть спасибо властям за те, що построїли нам такий прекрасний університет і дають нам можливість вчитись безплатно і комусь платно, і спасибо їм за все.
Хлопці, а ви займаєтесь спортом?
Да. Ми займаємося спортом кожен день, ми граємо в шахмати, ми граємо в футбол.
Привіт, вітаю команду переможниць, до речі. Дійсно, незважаючи на те, що ви слабка частина людства, ви все ж таки задали жару і перцю хлопцям, і таким міцним нашим університетським, і показали, які ви можете бути сильні духом і не лише.
Так, тому що ми готові захищати завжди наш факультет, хоч і ми дівчата, зате ми можемо дати жару і будь-яким хлопцям.
А важко було змагатися з хлопцями?
Як сказати, було весело, ми підтримували своїх хлопців і ми старалися всіми своїми силами, які ми тільки маємо.
А в перетягуванні каната брала участь?
Звичайно.
Звичайно, брала, і як?
Отлично. Дуже чудово.
Ну,
Потрогай пацюх.
нормально біцуха.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, я куратор групи 12 ПЗ Онищук Юлія Вікторівна.
Дуже приємно з вами познайомитись. Хотіла б запитати, зі сторони викладачів, як ви оціните масштаб нашого заходу сьогоднішнього?
Захід, я вважаю, є масштабним, його потрібно розвивати. І не тільки з огляду на участь студентів наших, можна було б залучати і викладачів.
Дехто з викладачів фізичної культури, так, не будемо розголошувати імена, по секрету нам сказав, що в спортивній залі університету проводиться змагання з волейболу. Давайте підемо туди і заглянемо, чи є вони там, чи нема. Ідемо. Да. Скажіть, будь ласка, ви чули? Нам просто по секрету сказали, що в спортзалі проводяться змагання з волейболу. Ви чули про таке чи ні?
Так, є змагання, да, конечно.
Можна піти подивитися? Да. Ідемо.
Я запрошую, конечно, я вас запрошую.
І ми вже перед спортивним залом, і як ми бачимо, тут справді проводяться змагання з волейболу. Заходь. Вболівальників цього заходу. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, вам подобається волейбол?
Так, звісно, дуже подобається.
Дуже подобається.
Так.
А за яку команду ви вболіваєте, якщо не секрет?
Ну, зараз грає наша команда з аграрного, тобто тут немає.
За який факультет? Тут зараз грають факультет проти факультету? Ні? Це просто збірна команда, так?
Доброго дня. Наталя Анатоліївна, як ви готувалися до нашого заходу? Скільки сил було положено? Дійсно, захід не перший раз проводиться в нашому університеті, і він є грандіозним і масштабним. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Справа в тому, що захід був запланований ще в минулому році, тому що День фізичної культури є міжнародним святом. І для першокурсників, на жаль, міністерство сказало, що їм фізичну культури їм не потрібно, тому якимось чином заохотити дітей до здоров'я, до ведення здорового способу життя, до фізичного розвитку нам потрібно було. Таким чином ми вирішили провести естафету серед студентів першого курсу, тому що вони наше майбутнє, вони наша нація, і вони мають подальші показувати наш університет, розповідати про нього, покращувати його і робити його таким же, який він є, гарним, чарівним, ну і процвітаючим. Тому це свято було для першого курсу. Ну, не тільки, правда. Тобто естафету ми робили тільки для першокурсників. Змагання між першим курсом ми проводимо на стадіоні, якщо ви були, там змагання між нашими викладачами і першокурсниками. Тобто хай вони спробують, поки побачать наших викладачів, які вони сильні, спритні, мужні. Ну і покажуть заодно себе і змагання з волейболу, баскетболу теж для наших студентів між тими, які вже є, скажімо, професіоналами, і тими, які тільки до нас прийшли. Тобто таким чином ми прагнемо залучити нашу молодь до спорту.
Дуже добре, дійсно, що ви підтримуєте не лише зв'язок з студентами на парах, а допомагаєте нам розвиватися і, можна сказати, на вулицях, на теренах нашого університету. Дуже вам за це вдячні, дійсно.
Спасибі вам також.
Дякую.
Дякуємо.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not to life.
Of imitation, distant cousin to the reservation. Defunk the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the West End. Knocked out before you better come to. Don't die, you know the truth is some do. Go write your message on the pavement. Burn so bright, I wonder what the wave meant. White heat is screaming in the jungle. Complete the motion if you stumble. Go ask the dust for any answers. Come back strong with 50 belly dancers. The world I love, the tears I try to be.
Да, ми аграрний. Да, нас називають сільхозакадемією.
Ну да.
Да, ми копаємо, сапаємо, садимо дерева, енки відробляємо на дослідних ділянках.
Там. Але поруч з тим, ми найкращі в спорті, ми найкращі в співах, в танцях і взагалі ми класні хлопці та дівчата Вінниччини. І це ми вам покажемо в наступному випуску StudWay.
А з вами були Саша.
І Маша.